Тривога вторгнення. Загроза третьої категорії. З'єднання пілотів. Задіяти.
Джентльмени, ваше завдання захистити 2 мільйони людей.
Прогуляємося.
Від Warner Bros. Pictures і Legendary Pictures.
Невідомі форми життя піднялися з глибин Тихого океану. Спершу вони напали на Сан-Франциско.
Аби зупинити їх, ви повинні їх розуміти. Схоже, єдине, чого він прагне, це знищити місто. Неймовірно.
Все, що ми могли зробити, щойно розлетілося на друзки. І тоді з'явилася нова програма. Два пілоти, як дві півкулі мозку в тілі машини.
2500 тонн металу.
Ми перемагали. І раптом все змінилося. Вони розраховували, що люди сховаються, але цього не сталося. Вони ніколи не думали, що ми можемо прийняти виклик.
Від режисера Гільєрмо Дел Торо. Скоро.
Ми не просто вкажемо цим монстрам на двері.
Станьте великими.
Ми назавжди покінчимо з цими нападами.
Або будете винищені. Тихоокеанський рубіж.